Добро, шановні. Прийшла весна, прийшов час трошки порпатися у власному саду. Тож я собі придбав невеликого акумуляторного тримера від Procraft PTA24-BL. Безщітковий тример. Невеликий, травку трошки покосити і працює на акумуляторах. Подивимося, що входить у нас в комплект. Звісно, в комплекті у нас сам тример. Частина з двигуном дуже-дуже невеличка, маленька, зручненька. Тут у нас стандартна штукенція, стандартна різьба. Навіщо декоративна ця пластина, я не знаю. Так. Гайка з пластиковим штопором. Не знаю, це таке рішення під питанням, бо зазвичай блокують не пластиковою гайкою, бо це ж постійно викрутив-закрутив. Наскільки воно буде надійним, це питання. Так. На вагу, ну, не те, щоб зовсім важкеньке, але і таке. Далі в комплекті у нас, звісно, акумулятор Procraft 3 Ах батарейка. Зарядний пристрій на 1 ампер 220 вольт. Загалом вистачить, має вистачити. Далі ручка, захисний такий чехол, щоб трава не летіла. Ніж. Величенький ніж. Великий, діаметром 22 см, висота зубу 10 мм. Так. Шпуля. Звичайнісінька шпуля з дешевого пластику. Дуже дешевого пластику. Але стандартний, це плюс. Також у нас є ліска комплектна.
2,2 мм. Товстенька, як для такого тримера. Зазвичай такі тримери чіпляють менше ніж 2 мм ліску. І також інструмент. Викрутка, ключ і такий захисний упор з дроту, щоб випадково там не порізати паркан чи ще щось, якусь перепону, чи не зламати це. А також трошки макулатури, мануал, гарантійка і ще якийсь мануал. Ну що, панове, будемо збирати і дивитися, як воно в роботі. Ну що, панове, ось і пішли недоліки цього тримера. Перше. Отут на пластику нема металевої пластини для того, щоб коли їде ліска, билася тут і зрізала залишки ліски. І ліскою вибила отакий от таку дірочку. Це перше. Друге, явно не вистачає змазки. Не знаю, чи чути вам чи ні, але клацає, ну просто кошмар клацає. З'явився якийсь незрозумілий люфт. Буду розбирати, дивитися редуктор. Скоріш за все, треба змазати добряче цей редуктор. Ну, це по роботі. По потужності на звичайну травичку добре вистачає, але щось покрутіше бере не дуже так собі. Ну, маленький тример, це його завдання невелику травичку Поки отак от. Розібрав редуктор. І, як ми бачимо, тут зі смазкою все важко, як усюди у китайців, як у всіх китайських редукторах, смазки так, мінімум наляпано і все. Будемо мазати, що робити. І ще якийсь дивний люфт тут трошки, але не дуже критичний. Це не страшно. Смазку напхаємо, та все буде нормально.
Ну, панове, пару годин я попрацював, розрядив одну комплектну батарейку на 3 Ах і вже маю дещо вам розповісти про реальне практичне використання цього тримера. Ну, перше, що треба розуміти, це не коса. Все-таки це тример з усіма наслідками. Його призначення не косить бур'ян вище голови, а покосить молоденьку травку, ну там, якоїсь так не дуже великої висоти. Але бере вона травку непогано, доволі непогано, і двигун достатньо потужний. Ну, почнемо, мабуть, з плюсів. Що тут гарно? Що мені сподобалося? Перше, це Makita сумісний акум. Це доволі популярні акумулятори. Дуже багато представлено як на нашому ринку, так можна купити конструктор на алі і зібрати самому батарею. Тобто вибір великий, легко десь знайти цей акумулятор, а в когось, напевне, вже є свій акумулятор, свій інструмент Makita сумісний. Тож це плюс. Безщітковий двигун. Ну, це взагалі, це топ, це те, що має бути у сучасному інструменті, і тут питань навіть ні у кого не має виникати. Комплектна зарядка на 1 ампер. Для комплектної батареї на 3 ампер-години це нормальний струм 0,3 С, тобто заряджати зі струмом бажано не більше, ніж половина ємності. Це рекомендація. Втім, якщо хтось захоче використовувати більш потужну батарею, може разом з батареєю купити більш потужну зарядку. Це вже за смаком. Тример сам доволі легкий та тихий. Це все. Мене дуже сподобалося, що він не шумить. І це дякуємо безщітковому двигуну. Головка тримера може міняти кут нахилу. Показую. Нажимаємо кнопку. І це хочемо так, хочемо так. Це зручно. Це зручно під себе підібрати зручний кут, як ним користуватися, це дуже зручно.
Далі я там показував, розбирав редуктор. Шестерні там металеві у редукторі. І шестерня, головна шестерня на двох підшипниках. Про редуктор буде трошки далі, ще я згадаю його. Дуже величезний плюс, те, що мені дуже-дуже сподобалося, це можливість встановити стандартну головку, яких навалом різних моделей під ці коси. Це дуже-дуже зручно. Величезний плюс, і за це Procraft велика дяка. Бо всі конкуренти використовують або пластикові ножі, або, якщо ми там беремо якісь там західні всякі виробників західних, то там їхні проприєтарні катушки, шпулі для волосіння, які ще спробуй знайти, а вони ще гроші коштують, і на Алі шукаєш, і в європейських магазинах шукаєш, інколи бувають великі проблеми. Це плюси. Мінуси. Так, ну почнемо знову зі шпулі. Хоча в комплекті є диск, але чомусь нема шплінта на різьбі, на осі, яка крутиться, нема шплінта, і пропонується використовувати гайку з пластиковим тримачем. Це менш надійно, це перше. І, по-друге, вона доволі швидко зноситься, якщо часто міняти туди-сюди. Це недолік. А невеличку дірочку просвердлити на заводі – це не проблема. А от вдома, у твердому металі, це вже може виявитись проблемою, особливо, якщо нема свердлильного станка. Далі недолік. Редуктор. Я не розумію, ну, корпус редуктора, ну, з такого пластика так собі і кріпиться, не повірите, замість нормальних гвинтів кріпляться шурупами. Ну, скільки це? Один-два рази розібрати, і воно розіб'ється. Це не дуже добре. Невже важко було поставити нормальні гвинти замість шурупів і сюди вплавити ці гайки? Такі, бо тример же все-таки не зовсім копійчаний, коштує деяких грошей. І це дуже здивовано. Якщо б сам корпус двигуна ще ладно, він майже ніколи не розбирається, ну там дуже-дуже рідко, коли щось зламається, але це безщітковий двигун, воно не ламається. Тому я вважаю, що отут на корпус редуктора варто було б поставити Гвинти замість шурупів, бо обслуговувати це треба щорічно. Друге, ну, смазка. Ну, панове, ну невже так оті от 10 грам зайвих зіграють якусь роль? Ну, це всіх китайців таке. Економлять. Коли я відкрив редуктор, мав змащувати, ну, додати чимало ще, щоб воно нормально. Бо воно почало навіть трошки тарахтіти. Не дуже приємно тарахтіти. Звук такий, і коли я відкрив, там напівсухе було. Не дуже добре. Наступне. Захисний кожух. Знову ця частина. Отут, коли ви використовуєте волосінь, отут завжди має бути ніж. Панове, з Procraft, якщо ви мене дивитесь, у цьому кожуху має бути ніж, який зрізає зайву ліску. Дивіться, скільки вибило, це за 2 години роботи вибило 3 сантиметри кожуху. За пару днів воно проб'є весь кожух і зріже отут от все. Ну, це не годиться. Тут має бути ніж. Я мав колхозити отаке от в якості ножа. Що ж зробиш? Так. Ну і фінально, ну це вже тут не дуже такий вже критичний недолік, але комплектна шпуля за 10 хвилин роботи в мене там відвалилася якась шматочок якогось пластика. Тобто пластик наднизької якості. 10 хвилин роботи вона вся подряпана, вона, ну, виглядає кошмарно. Добре, в мене була нормальна шпуля, не з дорогих, але вона, яка буде служити деякий час, і її можна використовувати. Вона не тріскається, з кращого пластика зроблена. Втім, я не хотів би так завершувати на поганій ноті. Чи купляти це? Якщо подумати, ну, я купив це тример за 2500 гривень. Якщо відняти від нього вартість батареї, ну, вважатимемо там 1200. У нас лишається 1300 гривень, лишається як вартість цього самого тримера, тушки без батарейки, без зарядки. Це нібито така ціна не дуже висока. Я порівнював з аналогами з Алі, і я б не сказав, що це занадто висока ціна за цей апарат.
Чи брати вам, купляти такий, чи не купляти, вирішувати тільки вам. Для невеличких робіт, для чого призначені ці тримери, він годиться. Потужний двигун дуже добре косить траву. Не застарілу, не бур'ян, але траву газонну, підрівняти газончики, підрівняти якісь там насадження. Дуже-дуже непогано. Він в мене навіть доволі непогано справлявся з минулорічним бур'яном, що засох на городі. Справлявся з молоденькою травою дуже добре. Загалом я більш задоволений цим. Крім, якщо оті недоліки прибрати, що я перерахував, то, я думаю, буде доволі непоганий тример, який має зайняти свою нішу на ринку України. Тож дякую всім, хто дивився. До побачення!